А зараз ми з тобою будемо виконувати завдання вправу, так, де ми будемо розглядати картинки, дивитися події на цих картинках, пізнавати емоції, які відчувають герої. Так, розглянемо з тобою спочатку картинку. Ось бачиш, я тобі показую її?
Бачу.
Так, бачиш. Читай. Як називається?
Шкурка з банану.
Шкурка з бананом. Так. Що ти бачиш на цій картинці?
Хлопчика та шкурку з банану.
Так, і що ж відбувається?
Хлопчик наступає на шкурку банану
І?
і хоче упасть.
Так, і він майже падає. Так. Що ж він відчуває?
Переляк.
Так, він злякався. Він не очікував, мабуть, так, що він наступить зараз на шкурку і впаде. Уяви собі, що він все-таки впав. Що ж він ще відчуває? Які відчуття фізичні та емоційні він відчув, коли впав?
Від переляку.
Так, він злякався і він впав. Скажи мені, будь ласка, йому боляче чи ні?
Боляче.
Боляче, він відчуває біль, тобто негативні відчуття фізичні, так, він відчуває біль. А емоційно, що ж він відчуває ще емоційно? Він злякався, ти сказав, що ще?
Злість.
Так, він може навіть розсердитися, що із-за шкурки з банана він впав. Молодець. А ще що він може відчувати? Що він може почати робити? Плакати він може почати, йому ж боляче?
Може.
Може, так, може. Коля, а коли ти бачиш цю картинку, так, які відчуття ти відчуваєш?
Сум.
Сум, тобто ти відчуваєш сум, а в тебе відчуття такі, як співчування є? Відчуваєш ти?
Є.
Є, ти теж співчуваєш хлопчику, йому ж боляче, правда? Відчуваєш сум і відчуваєш співчуття.
Правда.
Молодець, Коля, вірно відповів. Далі давай переглянемо картинку. Оцю. Читай. Бачиш, показую?
Купання у річці.
Так, купання у річці.
Що ти бачиш тут?
Як дівчинка купається в річці.
Так, як дівчинка купається в річці. Молодець. Тепер скажи мені, які ж емоційні відчуття відчуває дівчинка?
Радість, веселість, інтерес, задоволення.
Ого, як ти швиденько все мені назвав. Так, їй, мабуть, дуже подобається купатися в річці, правда? Плавати. Так, вона і радісна, і весела, і відчуває задоволення, і їй дуже цікаво це робити. А коли ти дивишся на цю картинку, які ти відчуття відчуваєш?
Радість,
Так, радість.
веселість.
Так, тобі теж радісно і весело, коли ти дивишся на цю картинку. Вірно, Коля, все вірно. Переходимо далі. На картинку дивимося поруч і читай назву картинки.
Катання на велосипеді.
Катання на велосипеді. Так. Подивись уважно на хлопчика. Скажи мені, що ж він відчуває?
Радість, веселість,
Так, він радісний. Так, він веселий. Ще.
інтерес та задоволений.
Так, йому теж інтересно, і він задоволений. Так, задоволений. Молодець, Коля. А ти відчуваєш які відчуття? Коли ти
Радість, веселість,
теж ти відчуваєш радісні відчуття. Скажи мені,
інтерес та задоволення.
ти теж відчуваєш і інтерес, і задоволення. Молодець.